Робимо спочатку обома руками. Раз, два, три, чотири. Ось так. Дивись, а тепер ми будемо брати все, що для лівої руки, ми будемо брати з одинички, звідси починаючи. Все, що для правої, будемо брати із четвірки. Будемо рухатися справа наліво. Раз. Далі. Два. Три. Чотири. Давай ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Є. <laughs>
Мозок наш унікальний, і дві півкулі відповідають за різні функції. Завдання – зробити так, щоб дві півкулі співпрацювали. Як це зробити? Сьогодні розберемося. Пані Ірино, ми показали вправу. Це одна із вправ, які тренують оцей зв'язок правої і лівої півкулі мозку, так?
Міжпівкульна взаємодія. Насправді їх дуже багато, цих вправ. Якщо розібратися, навіщо вони, ми знаємо, що в нас працюючи, да, дві півкулі, права і ліва півкуля. І кожна із них відповідає за якісь функції. Функції ці різні. І для того, щоб було цілеспрямована, гармонійна така робота мозку, щоб вони мають поєднуватися, так, для того, щоб мати цілісний образ, сприйняття і правильне, виконання всіх задач, які поставлені різноманітній людині. Ліва півкуля у нас відповідає за письмо, за читання, за зоровий образ букви, за числа, за прорахунки і так далі. Та вона більш така от системна. А якраз права півкуля відповідає за сприйняття будь-якого предмету, образу в цілому. Вона відповідає за, наприклад, розпізнавання тону, інтонації, там, емоцій і так далі. Хоча базові емоції, вони базуються якраз в ліву півкулі, але от розпізнання, читання, да? Ну, наприклад, ми кажемо, що там, він їй потрібен, як собаці там, другий хвіст. Да? І якраз права півкуля відповідає за те, щоб ми зрозуміли, що саме, да, має автор на увазі, там, ці фразеологізми, да, підтекст розуміти і так далі. Або, наприклад, зрозуміти креативні картини, наприклад, Пабло Пікассо. Так? Ми можемо, якщо будемо бачити образ в цілому, відійдемо, да, якщо ми будемо дивитися тільки і обробляти інформацію тільки лівою півкулею, ми будемо бачити тільки окремі якісь деталі, картину в цілому ми, в принципі, можемо не побачити. Так?
Чи є якийсь тест, щоб зрозуміти, як взаємодіють права чи і ліва півкулі, наскільки вони доповнюють одна одну?
Насправді в нейропсихологів є така проба, і вона не складна, але не треба дитину тренувати виконувати цю пробу. Вона покликана для того, щоб перевірити міжпівкульну взаємодію. Називається вона вправа на реципрокну координацію. Треба покласти руки на стіл, одну руку скласти в кулак, одну, і почергово змінювати. Спробуємо заплющити очі і продовжуємо робити. Трішечки швидше. Угу.
Цей тест можна виконувати вдома.
Дякуємо. Так, ну дивіться, його не треба тренувати, виконувати, бо якщо ви натренуєте дитину, то спеціаліст не побачить, чи є якісь особливості міжпівкульної взаємодії. Ну, на інших пробах можна побачити, але на цій пробі вже не побачить, бо дитина натренована її виконувати. В ідеалі дитина має почергово, реципрокно змінювати положення рук. Так, якщо іноді рука запізнюється, або, наприклад, є рознесення рук у просторі, або, наприклад, дитина піднімає трохи руки вгору, це означає, що дитина, ну, міжпівкульна взаємодія послаблена, і дитина собі допомагає відчуттям свого тіла далі виконувати. І якщо ми ускладнюємо, що заплющуємо або просто очі, або просимо пришвидшитися, там уже йде от більший збій, тому ми розуміємо, що над міжпівкульною взаємодією можна попрацювати.
Які вправи тренують у цей зв'язок між півкульною взаємодією?
Зв'язок між півкулями взагалі забезпечує мозолисте тіло. Так? Це такий, ну, якби пучок таких нервових волокон, який здійснює обмін інформацією між півкулями. Так? Ну і зазвичай у людини є якась, ну, як говорять, ведуча півкуля, права або ліва. Да? І говорять, якщо ліва, то людина більш схильна до математики, розв'язування задач і так далі, а більш творчі, у них більш розвинена права півкуля. Ну і насправді у світі людей, які правопівкульні, як ми говоримо, так їх менше насправді, ніж тих, яких лівопівкульні. Але насправді і творчим людям ліва півкуля також, ну, дуже важлива, тому що якщо оцей міжпівкульна взаємодія порушена, то тоді ведуча півкуля перебирає на себе обов'язки тієї півкулі, яка слабше працює. І це насправді потім виливається у труднощі навчання, і в труднощі письма, труднощі рахунку. І тоді дитині складно, наприклад, правила вчити, бо перед буквою, після, префікс, суфікс і так далі. Тому ми можемо тренувати міжпівкульну взаємодію ще дуже різними, насправді дуже цікавими вправами. Ну, ось, наприклад, перша між твоє завдання взяти в руки ось такі кільця і одночасно двома руками вести по лінії, щоб вони зустрілися.
Добре.
Давай.
Є, молодець, давай 5. З маленькими дітками також можна працювати, насправді. Ну, так як Михась нам допомагає, то він нам і покаже. Є ось такі, наприклад, картинки. І ми просимо дитину одночасно двома руками знайти і показати. Наприклад, між бери рожеве поросятко одночасно двома руками. Ага, клас. Знайди коника одночасно двома руками. Угу. Знайди і покажи каченятко. Так, знайди і покажи баранчика. Корівку. Курочок. Клас. Трошечки старшим дітям, які, наприклад, вже знають букви, ми можемо склади задавати і таким чином і перевіряти і вже і чи знає дитина букви, чи сформувалася навичка читання. Я тобі зараз називаю склади, а ти одночасно показуєш ці склади. Ра. Ага. Ви. Так. Со. Угу. Ме. Угу. Лі. Угу. Пу. І якщо ви бачите, спочатку було складно, а далі мозок уже адаптувався і починає тренуватися, і вже останні склади вже дуже швидко виходили.
Як часто і з якою періодичністю треба робити такі вправи, щоб був результат?
Ну, бажано хоча б хвилин по 5-10 кожного дня. І бажано зранку, коли у мозку ще багато енергії вистачає, і дитині цікаво. Можна ще, до речі, робити різні вже вправи. Тут я зараз однакові склади задавала, можна задавати різні, правою, наприклад, раз, лівою там ви і так далі. Так, а можна, наприклад, дати ось такого їжачка домалювати одночасно двома руками, але ліва рука буде малювати.
Ускладнюючи таким чином.
Ну, можеш провести, можеш взяти фломастер між. Ліва рука буде малювати одну сторону, права іншу, тобто вони не однакові будуть рухи. Починати ми можемо з тих, що лівою і правою можна виконувати одночасно однакові рухи, але вже надалі треба ускладнювати і давати різні рухи виконувати. У нас є середня лінія, да, і от коли перехрест серединної лінії, лівою рукою там за праве вухо візьмемося і так далі, це вже ускладнення. І діти такі, в принципі, вправи починають виконувати після 7 років. До 7 це ще складно. В принципі, говорять, що з 3 років вже можна тренувати міжпівкульну взаємодію. Насправді, я думаю, ну, вона там тренується і так просто в житті, в життєвих умовах, а вже прям цілеспрямовано можна, ну, щоб був результат, реально брати, ну, десь, я думаю, з років 5.
Чи є різниця в підході до молодших і старших школярів, підлітків?
Ну, це залежить від того, на якому рівні знаходиться міжпівкульна взаємодія. І це для кожної дитини індивідуально.
Тобто все від тестування все одно.
Все від тестування. Дивимось тестування і вже індивідуально починаємо працювати. Насправді діти дуже люблять. Але тут важливо Слідувати принципу від простого до складного. Тому що якщо ви одразу покажете складну якусь вправу, дитина її не зробить і скаже, та ну, ні, не хочу. Тому що зазвичай, ну і дорослі не дуже хочуть робити те, що в них не дуже гарно виходить, те, що складно, так? Тому, наприклад, якщо ми навіть і виконуємо там різні вправи, важливо, наприклад, розібрати на елементи, вивчити кожен елемент окремо, а потім пробувати поєднувати, наприклад, однаково, а потім уже різні елементи різними руками і рухами виконувати.
Отже, ось так от просто через ігри ми можемо налаштовувати буквально наш мозок на креативність і концентрацію уваги.